Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, перед тим як ми перейдемо до поєдинків, які ми будемо дивитися вже сьогодні, то стало відомо, що у продаж надійшли квитки на бій Усика проти Ф'юрі. Ціни тикерів стартують від 70 саудівських ріалів, що приблизно дорівнює 735 гривень. Ну а тепер перейдемо до поєдинків, заради яких ми з вами тут зібралися. Вже сьогодні, 13 квітня, на арені Агон Спорт Парк у німецькому Берліні відбудеться вечір боксу від промоутерської компанії Agon Sports Events, головною подією якого стане бій за титул чемпіона Європи за версією ЄБЮ у надважкій вазі між українським проспектом Олександром Захожим та непереможеним місцевим боксером Гранітом Шалою. Перед боєм Захожий сказав: «Важливі бої всі попереду, тому готуємося. До кожного бою відносимося дуже серйозно. Це дуже серйозний крок у моїй кар'єрі. Ми пройшли дуже важкий табір і готові показати гарний бій. Я вважаю, що спаринги для мене дуже багато означають, тому що у мене немає аматорської кар'єри. Я дуже багато з Усиком провів спарингів. Це саме той боєць, до якого ти приїздиш та набираєшся досвіду. Шала – хороший, швидкий хлопець. Він теж, думаю, не приїхав програвати у себе вдома і буде робити все, щоб перемогти. Але ми гарно підготувалися і будемо робити свою роботу». У другій за значимістю події італієць Томас Піччірільо та німець Олександр Павлов поб'ються за титул чемпіона за версією IBF Інтерконтиненталу в середній вазі. Пряма трансляція боксерського шоу розпочнеться о 19:30 за київським часом. Тому заходьте в Telegram-канал в описі під відео, подивимося разом. Але і це ще не все. Адже 13 квітня на арені American Bank Center в Корпус Крісті в американському Техасі відбудеться ще один вечір боксу від промоутерської компанії Top Rank, головною подією якого стане поєдинок у суперважкій вазі між американським проспектом Джаредом Андерсоном і бельгійцем Ріадом Мерхі. У другій за значимістю події нігерійський супертяж Ефе Аджагба розділить ринг з італійцем Гуїдо Віанелло. Пряма трансляція боксерського шоу розпочнеться 14 квітня о 4:00 за київським часом, а показ теж буде в телеграмі. Напередодні бою боксери пройшли процедуру зважування. Вага Андерсона склала 113,4 кг, вага Мерхі 106,6 кг, Аджагба показав 109,4 кг, а Віанелло 110,9 кг. Промоутер Боб Арум докладно розповів, як збирається зробити з Джареда Андерсона зірку світового масштабу та чемпіона світу. Зараз Джаред знаходиться у гарній формі. Якщо він у хорошій формі, то небагато важкоатлетів здатні перемогти його. Ми збираємось підвищувати рівень опозиції. Вже незабаром ми піднімемо планку, після чого його просування піде дуже швидко. На цьому етапі моя мета полягає в тому, щоб Джаред був зайнятий і поступово підготувався до поєдинку за титул чемпіона світу. Думаю, що це станеться у 2026 році. Але знову ж таки, це довгий шлях і він має бути готовим пройти всі ці випробування. Ми завжди покладали на цього хлопця великі надії. Він розумний і промовистий, і я намагаюся розмовляти з ним так часто, як можу. Наступного року ми спробуємо його звести з досить відомими іменами. Він битиметься з такими бійцями, як Джо Джойс, Джозеф Паркер, Джан Джилей, Деонтей Вайлдер. Він зустрінеться з цими хлопцями наступного року.
Сам Андерсон сподівається використати суботній бій проти Мерхі як трамплін до вигідного майбутнього протистояння в Саудівській Аравії. Інтерес безумовно є, і ми знаходимося в контакті, намагаючись щось вирішити. Ми просто повинні спочатку зайнятися справами тут в суботу. Коли я приїхав туди на перший бій Тайсона Ф'юрі та Френсіса Нганну, його високоповажність Туркі Аля Шейх, він безумовно проявив до мене надзвичайну гостинність і запросив мене знову. Мені сказали, що хочуть, щоб я був там і таке інше. Він чудовий хлопець. Його англійська дуже ламана, але він приголомшлива людина. Дуже респектабельний і він великий фанат боксу. Він хоче бачити, як найкраще б'ються з найкращими. І на завершення хочеться додати, що 13 квітня на арені T-Mobile Arena в американському Лас-Вегасі, штат Невада, Ліга UFC проведе грандіозний ювілейний турнір UFC 300, який очолить поєдинок за звання чемпіона у напівважкій вазі між чинним володарем титулу Алексом Перейрою і Джамалом Хіллом. Шоу розпочнеться з 13 на 14 квітня о 1:00 за київським часом, а головний карт стартує з 5 ранку. Як ми бачимо, протистояння Андерсона проти Мерхі та UFC 300 будуть приблизно в один час, але спробуємо подивитися хоча б головні події. Також у Телеграмі будуть альтернативні джерела на перегляд, тому всіх чекаю. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!